Я вірю в нашу перемогу, і у нас буде багато деокупованих територій. Їх потрібна реінтеграція. Яке ваше бачення, яким чином ми можемо залучати ветеранів і ветеранські бізнеси, і підприємства для того, щоб реінтегрувати окуповані території?
По-перше, кадровий резерв. Ті резерви, які ми зараз формуємо, а це резерв кадрової, кадрового забезпечення для державних органів влади, і за всіма напрямками потребують ветеранів. Хто, як не ветеран, найбільше вмотивований, найбільше пошанований у суспільстві для виконання функцій держави на деокупованих територіях. І фізично, і морально наші ветерани гідні бути керівниками районних військових адміністрацій, керувати областями на деокупованих територіях, здійснювати і реалізовувати політику держави щодо відновлення та реінтеграції таких територій. По-друге, ми кажемо про очевидні мілітарні задачі, які будуть стояти на деокупованих територіях. Адже, на жаль, сусід буде продовжувати залишатись нашим сусідом і нашим ворогом тепер уже на десятиліття. І ми змушені будемо формувати свою політику в державі так, щоб ті території, які сьогодні є під тимчасовою окупацією і навіть деокуповані, мали мілітарну складову. Ви розумієте, ви всі військові, про що я зараз говорю. І саме люди з, ветера... з числа ветеранів зможуть забезпечити керованість цими територіями. І я бачу абсолютно пріоритетну роль ветеранів на, е, на цих територіях, бо вони зможуть сформувати взаємодію між цивільною владою і військовою. Вони зможуть стати тим мірилом моральним, так, яке дає право втілювати в життя основні засади державної політики. Ми ж розуміємо, про що ми зараз говоримо. І авторитет ветерана, я вважаю, буде працювати на державу і для держави на цих територіях. А